Ага, тут, тут закрито.
Тут за тобою йти? Вниз?
Ні, не ходь за мною. Я ж казав, ти це не пройдеш. Тут, тут знаєш, як важко? Тут тебе ще може вдарити. Я єлі як це ще якось проходжу, це настільки важко. Тут одним вообще неможливо проходити, але я це роблю. Ну, хоча в мене банка за, за, за тисячну комнату. До чого мені це... Да куди ти стрибаєш? Я ж сказав, що не можна стрибати тобі. Зараз помреш, кажу. Зараз помреш. Так, це я закрутив. Залишився той, але як до нього просто дібратись? От тут стій на цьому місці.
Угу. А де там сховано це?
І я бігу до нього. До останнього пумпу. Ай, все, а, все, я вибрався. Так, ще один level знятий. Залишився останній.
М, Наф... Нафтовий монстр.
Одна, от наверх підіймись по сходинкам, та ти наверх на самий підіймись. Ти підіймись на самий верх, добре?
Піднявся, піднявся, давай.
І чекай там біля ворот. Ти, ти не бачиш там на яких ворот?
Ох, складніше стало. Були десь. Піду до них.
Знайди їх. Е, там буде, там буде вихід, коли я всі ці закрию. Ай, дамажить, ай, дамажить, ні, треба вибратися. Вибратися треба, допоможи. А, все, мене вбило. Зараз іще раз. Зараз собі ревів, ревівну. Все, я ревівнув себе. А, я в наступній комнаті. А, ні, я не в наступній кімнаті, я з самого верху. Зараз я собі ще видаду тут інструментів. Я пішов до тебе, добре? Стій на самому верхньому поверху ще. Так, це, це я, це, цього я вимкнув. Та блін. Так, це я. Цей ми треба закрутити. Так, цей. Цей off теж. Папа, ти де?
Я за тобою спостерігаю.
А ти вмер?
Ні.
А, ти
Как в Майнкрафте скрафтить медового голема? Да, он существует, и сделать его несложно. Для того, чтобы его сделать, поставьте блок меда на землю, затем сверху улей, еще два блока меда по бокам и сверху вырезанную тыкву. Вуаля, ваш медовый союзник готов. В отличие от своего железного собрата, медовый голем — это голем-стрелок, который будет поражать свои цели на расстоянии. Медовик достаточно стойкий даже для того, чтобы выдержать схватку с несколькими врагами. Если его здоровье будет спускаться ниже пятидесяти процентов, он будет призывать пчел себе в помощь. Мод найдете в телеге.